Отже, друзі, як я вже і казав, сьогодні мета нашого всього заходу, вона є одна і вона є дуже-дуже вагома і дуже сильна для всіх нас. В першу чергу, це збір ваших донатів на допомогу сорок шостої окремої бригади, яка зараз нас захищає на сході країни, а саме на Донбасі, якщо не помиляюсь, і боронить нас від всієї русні, мочить там ворога на всі сто відсотків, і в них це добре виходить. Але, але їм потрібна ваша допомога. І тому, щоб вони себе почували краще, щоб в них було все оздоблення, яке вони мають, те, що в них має бути при собі, ви можете задонатити і допомогти. Це тепловізори, це грілки, це все, що завгодно. Саме за допомогою ваших донатів хлопці можуть почувати себе, ну, не так, щоб захищеними, а більш е- впевненими в своїй перемозі. Ось так, ось так. Тому донайте, будь ласка, за посиланнями, за ку ар-кодами. Ті, хто у нас в гостях в офлайні, ті бачать ку ар-коди, якщо не помиляюсь, перед собою на столах. А, ті, хто зараз слідкує за нами на транс... через трансляцію, ви можете за посиланням під е, трансляцією побачити е, номер карти, номер банки, якщо не помиляюся, Монобанк, звісно. Тому відправляйте, будь ласка, відправляйте. Так, друзі, а ми переходимо до тої частини, коли ми запрошуємо гостей. Всі ви в курсі, всі ви знаєте про те, що е, кожен раз ми запрошуємо цікавих людей, і ми з ними спілкуємося на різні теми. Саме сьогодні в нас особливий гість, е, мабуть, в якості гостя багато хто з вас вже чекав його побачити, вже сподівався, що саме так має бути. Але я насамперед, ну сьогодні, точніше не сьогодні, я коли дізнався, що ця людина буде в нас в якості гостя, я був трохи здивований, типу, ну як же, як же, я його звик бачити трохи в іншому амплуа, але наше життя вносить свої корективи, і ця людина з шоу-бізнесу, з івент-сфери також дуже потужно почала займатися волонтерством. І ви прекрасно знаєте цю людину. Макс, я запрошую тебе. Так, ну що, шановні друзі, це Макс Райт. Знаєш, як ти казав, що ти а, займався стендапом, треба було робити так. Ця штука, ця штука вімкнена, вона працює. Ч-ч.
Ну і так далі. І аудиторія була би дуже-дуже розвеселена. Але сьогодні, скажи, будь ласка, які у тебе є питання, щоб ми швидко їх розібрали? А може не так швидко, скільки у нас є часу?
Ну, дивись, в нас часу є рівно стільки, скільки буде потрібно. Давай, крочок вперед. Як то кажуть, будемо крокувати до своєї перемоги. Трохи, трохи е, поволі, але все-таки ми дойдемо до неї. Макс, скажи мені, будь ласка, ти повністю і суцільно перейшов в волонтерські е, ось в ці волонтерські справи, коли завдяки вам, хлопці, які зараз знаходяться на нулі, будь-де, вони можуть отримувати якісь Б К, це там боєкомплекти навіть, да? Я чув таке.
Я скажу більше, повністю перейти в волонтерські справи. Як тобі краще, на тебе дивитися чи в камеру? Як тобі?
Мені, слухай, якщо ти з приводу того, якщо ти будеш дивитися в камеру на наших глядачів, то я не буду відчувати поваги. Ні, все нормально, бо ми насамперед працюємо для тих людей, які зараз дивляться нашу трансляцію.
Поняв?
Тому нормально.
Дякую. Повністю перейти в волонтерство – це, на жаль, все-таки міф, тому що потрібно ще якось і жити. Отже, вже один рік і приблизно місяць, да, займаюся волонтерською справою. Це дуже складно для ординарної, звичайної людини, котрою є я, котрі всі люди, котрі почали допомагати з початку війни. Щоб бути волонтером, мене дуже часто запитують: Макс, прийми до волонтерів, Макс, де ці штаби? Так не робиться, ви просто починаєте робити від себе, і так ви стаєте волонтером. При тому волонтер – це звичайна людина, а чесна людина-волонтер, у нього немає заробітків на волонтерській справі, тому йому ще доводиться знаходити інші фінансування джерела. І це є у мене, наприклад, ведення. Тобто я зберігаю ведення як свою субпідряд, суброботу, ведення івентів.
Це дуже круто, бо багато людей, які, ну, знаєш, вони не дуже, як кажуть, посвящені в цю всю сферу, вони думають, що волонтери нормально там собі заробляють. Да? Ну, типу, людина займається волонтерством, і, а, а за що вони живуть? А за що вони їдять? А, а де вони беруть ті чи інші гроші? Скажи, будь ласка, волонтери можуть собі, ну, як кажуть, щось намутити, да, там, щось намутити таке можуть?
Да. Ну, ти запитав, у мене якраз один плюс один взяли інтерв'ю десь три дні тому, як розпізнати аферистів в сфері волонтера. Я просто відповім ті, хто дивляться, якщо вас просять зібрати гроші і так далі, і те інше, і навіть тут, просто завжди перевіряйте інформацію. Я довіряю тобі, я довіряю людям, котрі збирають гроші на сорок шосту бригаду, впевнений, що вони хороші і адекватні. Але завжди запитуйте інформацію, що це за людина, чи є у нього інстаграм, чи є у нього фото, відеозвіти того, що він зробив, вплоть до паспортних даних, бо зараз дуже багато махінацій. Це те, що ти запитав. А чесна людина, волонтер, ні. Ніде ніколи не будеш заробляти на наших хлопцях, котрі і зараз кожну секунду гинуть на фронті. Те, що сказав ти стосовно того, що хлопці постійно завдяки нам щось мають на нулі, дуже хотілося б, але у нас малі ресурси, вони виснажуються. Нам потрібно більше ресурсів. Тому просто потрібно продовжувати цей марафон, тому що цей марафон не закінчиться завтра. Сьогодні вранці ви це чули, вибухи, ви це бачили, ви читали новини.
І хочу додати, що боєкомплект ніт, <laughs> звичайно, ну, вибач, боєкомплект ні в якому разі, тому що це нелегальна а, активність, але тепловізори справді, або грілки, або навіть іноді форма, бронежилети і так далі, можливо дістати для хлопців. Ну, а далі вже хто бере яке направлення. Я, як волонтер, я не зможу всіх хлопців, на жаль, снарядити. І я просто дуже вдячний тим хлопцям в Бахмуті, котрі обрали мене як персона, що їм допомагає і збирає ресурси. Я відчуваю себе причетним до цієї справи. Хоча б так, хоча кожен день у людини з сумлінням, сумлінням, я так вважаю, кожен день під вечір прокидається думка, чи я достатньо зробив, щоб русня відійшла, чи я достатньо зробив, щоб ці падлюки нарешті закінчилися. Бо інакше закінчимося ми. І тут немає компромісів, на жаль, і це потрібно зрозуміти. І навіть я, ти що запитав, я вивчаю такмед, далі я буду вивчати аеророзвідку. По суті, я готуюсь служити, хоча я продовжую робити ведення, заходи і так далі. Тому що я об'єктивно зважую ситуацію. Це мінімально, що я міг тобі відповісти.
Чекай, а, тобто, тобто ти готуєшся в якийсь ближчий час вже офіційно, повноцінно приєднатися до Збройних сил України. Я тебе вірно зрозумів?
Це чиста логіка, у нас дуже великі втрати. В Києві, зараз скажу таку історію, шановні, в Києві дуже все лайтово. Сьогоднішній обстріл також це показав. В Харкові сьогодні повністю зникло світло. Вже то і вода, і світло, і все. В Житомирі не було води і світла деякий час. Мовчу про інші населені пункти. В Києві, як бачите, у нас залишалося і світло, і тепло, і вода. Тобто, здається, ілюзія виникає, що війни немає, а вона є і вона все більша. Наші втрати все більше, і насправді нам треба допомагати хлопцям. І насправді, як сказали мої товариші з Азову, ми всі встигнемо повоювати. І це теж, на жаль, гірка, але істина. Тому краще бути готовим до цього, ніж просто закривати очі і казати, тільки не зі мною, зі мною цього не трапиться, ні-ні-ні. Ти ніколи не знаєш. Просто підготуйся, будь готовий допомогти своїй країні і своїй сім'ї.
Скажи, будь ласка, от якщо взяти, наприклад, просто звичайних людей, ну, звичайних я маю на увазі тих, які а, не а, в Збройних силах, вони просто живуть, ну, наприклад, сусіди цього закладу, от в тих домах, в яких вони живуть. Людина дуже хоче допомогти. Де вона може знайти саме якісь а, правильні, скажімо так, волонтерські організації, і як вона може долучитися до того, ну, що має людина, в неї там є можливість купити якісь, ну, наприклад, якусь їжу, да, чи якусь термобілизну, чи ще щось. Може людина це зробити. Як ти казав, багато є фейків, багато є аферистів, де людині знайти вірні і дійсно перевірені джерела волонтерських організацій, які справді дойдуть до хлопців, і це їм справді допоможе.
Я сам, навіть я сам орієнтуюсь на тих людей, котрі постійно довозять в прифронтові шпиталі і на нуль деякі предмети обіходу, такі як генератори, тепловізори, монокуляри. З цими людьми спілкуюся особисто. На Троєщині, ну, я можу сказати, що ми зараз знаходимося на Троєщині?
Да, звісно, звісно, можеш.
Тут є дуже сильна ком'юніті, насправді, дуже сильна ком'юніті, котра збирає кожен тиждень, ну, по п'ять генераторів надсилає, по сотні форм для хлопців в шпиталях, по десять тепловізорів. Це на секунду. Тобто ком'юніті не складно знайти в Фейсбуці, але ти запитав саме, по-перше, якщо їжу купляти нашим хлопцям, просто моя порада, це енергетичні батончики. І це важливо. Їх дуже легко можна бац-бац, з'їв і готово. Якщо купляти щось одяг, це теплі шкарпетки. У мене був запит з Бахмуту для дозору. Є такий отряд прикордонників. І вони кажуть, нам просто потрібні шкарпетки. Чому? Тому що в Бахмуті, коли грязюка, шкарпеток вистачає на день, на добу. Після того вони просто викидаються, вони розлазяться в цій багнюці. Людям елементарно навіть іноді треба просто дуже багато, сотня теплих шкарпеток. Це про одяг. Не треба купляти супербронежилет, котрий буде один. Краще, я вважаю, якщо у вас обмежені ресурси, купити трішечки більше, і того, що теж дуже допоможе. Ті ж самі теплі шкарпетки, фліски, можливо, футболки. Все це допомагає. Фонди. До яких фондів звертатися? Наскільки я спілкувався взагалі з людьми по нашій країні, то пересічний громадянин, він закидає гроші в фонди, котрі ми всі чуємо. Це фонд «Притули» та фонд «Повернись живим». І навіть не питаючи, куди йдуть ці гроші, туди закидає. І це свята місія. І за це дуже дякую. Є люди, котрі хочуть більш відчувати, що вони допомогли. І тоді вони знаходять людей або фонд, котрих вони знають особисто. Вони дивляться, знову-таки, фотозвіти, Інстаграм, що люди розповідають, чи є звіти, чеки того, що куплялося, чи є прозорість. І якщо ви бачите цю прозорість, це є хороший привід, щоб цій людині справді задонатити. Або запитати, чувак, що тобі треба. Я був е, нещодавно заходив до Нового року один раз <laughs> на життя, зайшов в бармен Диктат, я ніколи там не був. Це славетне бомбосховище. Це бар, в котрому дуже багато людей під час війни, під час перших обстрілів, вони там, скажімо так, ну це був прихисток для них. І в цьому бармен-диктаті я завжди отак волонтерович ходжу, я познайомився з двома людьми, вони почули, що хлопцям треба допомога, і вони такі, блін, а ми не знали, куди це зробити, кому це зробити, бо ми нікого не знаємо, ми хочемо допомогти, а ми не знаємо кому. І один хлопець задонатив, по-моєму, дві-три тисячі, і ми купили на ці гроші тактичні перчатки для хлопців. І я тобі дуже дякую, Кортес, за те, що ти задонатив ті гроші. Повір, я це пам'ятаю. Отже, просто от зараз подивіться, Максим Райт, можете подивитися до мене, можете подивитися до Некрасова, якщо у тебе є волонтерська активність, можете подивитися до Остапа, організатора цієї ем, паті. І Люди зі звітами, ви їм напишете, і вони вам скажуть, що справді зараз потрібно. І таким чином просто довіра. Іншого немає виходу. Довіра, але логіка. Логіка і ще раз раціональність. Не довіряйте всліпу будь-кожному, хто підходить. Тому, у кого є докази і фотодокази того, що він робить. Вибач, що довго.
Це супер. Це, це дуже вірна інформація. Кажуть, от, ось люди кажуть, клас, молодець. Оплески, оплески Максиму. Я вам скажу так, друзі, насправді, якщо ви хочете долучитися так чи інше до волонтерської організації, звертайтесь, будь ласка, за посиланням через Інстаграм до Максима, і він знає... Героям слава! Героям слава! Він знає... Ну, дуже дякую, дуже дякую за те, що ви разом з нами. Отже, звертайтеся, будь ласка, до Максима, він зможе або підказати, як ви можете долучитися, це перше. Або може він е, і допомогти. Ти ж, якщо не помиляюсь, ну, ти буваєш, ти буваєш на Сході, ти їздиш туди, так?
Зараз цього стало набагато менше. На жаль, на жаль, маємо ситуацію. Багато волонтерів перегоріло не в тому плані, ой, я пойду що-то інше делать. Ні. На жаль, багато моїх знайомих, хтось захворює зараз на онкозахворювання, у когось інсульти, хтось просто впадає в нервові розлади, тому що це не дається легко, це потрібно розуміти, це дуже складно. Тому завжди потрібна допомога. Особисто я приймаю більше на себе, виходить, напруги, навантаження. На сход зараз не встигаю їздити, тому що це дуже браво їздити на схід. І ми їздили, ми були щасливі. Але розумніше спробувати підготувати ресурс тут, в тилу, щоб було що вести на схід. І я зараз намагаюся робити так, плюс підтримувати фінансові зобов'язки перед дитиною, бо в мене є дитина. І борги ніхто не відміняє, і наша держава працює, і економіку теж потрібно підтримувати. Ось е, яка у нас ситуація. Але ми не будемо здаватися, ми будемо продовжувати. Тільки так. Ти щось ще запитав, якщо пропустив, скажи, будь ласка.
Ні, насправді ти відповів на всі питання, які я ставив. Ну, ти так чи інше на них відповів. Може, не було прямої відповіді, але взагалі відповідь на ті питання, які я ставив, ми почули. І переходячи з, ну, такої дійсно серйозної теми, я хочу нагадати, що сьогодні, сьогодні, а, ну, як мінімум, наша країна святкує день народження Тараса Григоровича Шевченка, це раз. А уся планета Земля, хто так чи інше долучений до справи тих хлопців, які зараз стоять за нашою спиною, це Костя Кот, наприклад, я маю на увазі діджеїв, це Всесвітній день діджея. Побажай, будь ласка, щось, я думаю, їм буде приємно. Всім. І спочатку нашій країні, а потім, ну, всім своїм колегам з івент-сфери, маю на увазі діджеїв.
У мене був вірш, про котрий сьогодні транслюється в усіх чат-мережах стосовно дня Тараса Григоровича Шевченка. <laughs> Мабуть, тепер не буду, коли ти так сказав, матюкатися в прямому ефірі на москалей.
Ну, ну ти можеш замінити то слово.
<clears throat>
Якщо, а хоч, це ж на мас-, це ж на москалів, то можна, то можна матюкати.
Ну, це таке. Це таке, це таке. Ви просто подивіться в усіх чатах, телегах, дуже гарний вірш, вважайте, прямо від нашого Тараса Григоровича Шевченко, дуже гарно обігрується слово «москалі». А стосовно побажання, я можу сказати одне. Ці хлопці навколо мене, вони також, вони також тримаються. Буквально, знаєте, однією рукою тримаються і за життя, і за бізнес, намагаються його підтримувати. І при тому вони продовжують щось робити, намагатися, щоб допомогти нашим хлопцям, бравим хлопцям, котрі, на жаль, гинуть кожен день. І це дуже свята місія, і потрібно підтримувати таких людей, бо інакше ніяк. Інакше нема нації. А коли вона є, то ніяка русня ніколи нас не захопить. Тому я поздравляю вас з тим, шановні, що майже вся нація двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року об'єдналася, ми відчули себе українцями, і з того часу так і йдемо. І ми пишаємося собою, і нами пишається увесь світ. І нашими діджеями також.
Ну що ж, я можу е, завершити початком фрази, а ти сто відсотків завершиш, бо ти знаєш, як казати. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі дуже, Макс. Дякую тобі дуже, друзі. А, ну, а, Макс, чекай, чекай, я тебе ще нікуди не відпускав. Макс, чекай, я тобі... Да. <laughs> Ой, ой.
Іду, іду, да.
Да, ми тебе ще не відпускали, я тобі тільки подякував. Я знаю, що нещодавно в тебе з'явилася, ну, ось така дуже, улю... ну, не те, щоб улюблена справа, але ти почав, як кажуть, пертися по одній дуже прикольній речі, яка називається а, свічки ось такі. Ось. Ми вирішили, щоб тебе там гріло, якщо ти кудись поїдеш. Да, майже як окопні, майже як окопні, але ще й добре пахнуть. Друзі мої, це такий подарунок для Макса від всієї нашої спільноти. Хай тебе буде і тепло, і гарно на, на запах, скажімо так.
Дуже дякую. Гарний запах завжди корисно.
Макс просто подумав, коли я сказав, ми тобі хочемо подарувати свічку, Макс подумав, мабуть, про іншу свічку.
У нас, да, до речі, на кожному районі, на, насправді, якщо ти вже сказав, Оболонь, Троєщина, Виноградар і так далі, є також ком'юніті, котре робить окопні свічки і надсилає сотнями нашим хлопцям. Ну, коротше, просто шалено.
Макс, просто подякуй, просто подякуй, цього не вистачить.
Це залізні люди. Я дякую вам, дякую всій команді. Давай лапу, да.
Отже, шановне панство, ми дякуємо Максиму. Ну і я з великою радістю хочу а, ще раз а, вам наголосити про те, що в нас дуже велика місія сьогодні. Ми збираємо ваші донати і будемо передавати їх сорок шостій, сорок шостій бригаді, яка нас зараз знаходиться на сході країни, яка нас захищає саме в ці секунди. Ну а те, щоб ваші донати йшли не тільки від серця, а ще й під кльову музику, для нас сьогодні зібралась кльова банда.